Шановні аграрії України, команда компанії «Полетехніка» щиро вітає вас з Різдвом Христовим та новорічними святами. Цей рік був непростим, але саме ви щодня доводили, що український аграрій – це сила, витримка та віра в майбутнє. Нехай Різдво принесе у ваші родини мир, тепло та світло, а Новий рік – впевненість, нові можливості та здійснення мрій. Ми віримо, що наступний рік буде добрим і врожайним, а кожен вкладений зусиллями день принесе свій результат. Полетехніка і надалі буде поруч, підтримуватиме, розвиватиме та допомагатиме рухатися вперед разом з надійною технікою та перевіреними рішеннями. З Різдвом Христовим та Новим роком! Міцного здоров'я, миру та щедрих врожаїв! З повагою, команда «Полетехніка».